Вітаю, друзі! Поки мої хлопці поїхали в Костко, у мене тут є зараз буквально півгодини. Я хочу швиденько зробити відео мініатюри. Зараз напишемо, що ми напишемо? Соняшники. Соняшники і маки. Так, у мене з вчорашнього дня є тут палітра. Пензлі один я використовувала для неба, другий для трави. Щоб їх не вимазувати, я їх так і залишила. Потім в мене буде ось такий мастихін, рибка, розчинник разом з олією льняною. Що у нас тут? Білила є, ультрамарин, церуліум, фтало синій, кадмій жовтий середній, кадмій жовтий темний, кадмій помаранчевий, охра, червоний і що у мене? Умбра. Так, і обов'язково нам треба серветки, щоб витирати пензлик і мастихінчик. Так, давайте зараз намішаємо небо. Я думаю, що я буду мастихіном робити. Зараз візьму церуліум, <clears throat> церуліум і білила, розчинник, замішую це все. Дальше не можу посунути, вибачте, я не можу далі посунути, щоб видно було, як я замішую. Більше білили ще можна взяти, розчинник. Так от. Зробимо такі жирні мазки. Це в мене розмір п'ять на сім, це скільки? десять на тринадцять сантиметрів, мені здається. Одразу три зробимо, тому що я сьогодні, у мене сьогодні якось дуже багато інших справ було. Я навіть сьогодні не лістинга не виклала на Etsy, нічого. Ви б взагалі нічого ще не зробила, тільки... А, ні, ну чого нічого не зробила. Я завантажила сьогодні влог.
Доробила влог, я вирішила зробити його раніше, тому що, ну, я сама така, мені, наприклад, якщо щось дивитися, то мені зручніше в вихідні, да, якщо виходить якесь нове відео, тому що я завжди, в мене виходить тільки аж в понеділок монтувати і викладувати відео. Ну, ясне діло, що, ясна справа, що в понеділок у людей інші якісь справи. То я так вирішила, що буду зараз намагатися в суботу завантажувати новий влог. Кожної суботи <clears throat> буду старатися робити новий влог. Так що, хто не дивився ще влог, зайдіть, подивіться. Тут я намішала ще ультрамарин. Завтра у мого чоловіка день народження. Так, давайте ще, тепер я додам трошки, трошечки червоного. Не червоного, а Alizarin Crimson. У мене там витиснутий був, я маки робила. Зробимо такі прям жирні, знаєте, мазки. Так. Я так, коли роблю три, три роботи або дві одразу, вони дуже схожі получаються. Ну, бо кольори ті самі. І потім, коли я вже їх фотографую і починаю виставляти, це <laughs> іноді буває дуже смішно, тому що я сама не розумію, де з них яку я вже завантажила, <laughs> яку ще ні. Ну, ви знаєте, їх потім все одно купляють усі. Ось такі невеличкі роботи завжди йдуть найкраще, особливо, якщо якісь ярмарки, то так, то вони користуються попитом, ну, тому що недорого. Звісно, що не кожен може собі дозволити одразу так купити якусь на ярмарці картину, там, ну, навіть за сто доларів, не, не кажучи вже про якісь інші ціни. Та й на Etsy теж люди на подаруночки роблять, куп-, люблять купувати якісь недорогі мініатюрки. Тепер витру. Зараз ще трошки візьму червоний, білила, ну сюди намішаю кадмій жовтий. Ось такий дуже яскравий вийшов колір. Давайте ще з білилами змішаємо.
Червоного. Мені отакі подобається, коли я роблю такі швидкі пейзажі, то мені дуже подобається, коли небо отакими прям шматками. Коли воно прям такими шматками фарби. Так от. Так от мені подобається. Тут у нас буде такий захід сонця, а тут треба трошки теж так кольорів додати. Тут буде таке світліше сонце. Ой, мене просто треба це все швидше робити, бо мені треба зараз ще по справам їхати. Це, бачите, стараюся для вас знімати. Бачу, що цікаво дивитися такі відео, що ви реагуєте на них. А ще я, знаєте, що зробила? Я підключила монетизацію. Так, тепер я візьму пензлик, вмакаю його в розчинник. Тут зроблю темніше. Так, я підключила монетизацію. Я взагалі навіть щось я думала, що це ще дуже далеко мені до тої монетизації. А виявилося, що вже все, я можу монетизувати свій канал. Хоч в мене ще там дуже небагато е, відео, переглядів, підписок, але все одно, ви знаєте, я Ну, якби підключила, я щось там в налаштуваннях каналу е, нишпорила. Побачила монетизування. Думаю, так, цікаво, що, що там пишуть, бо я ж взагалі якби не спеціаліст там не по ютубу, не по Tik tok. Так, своїми силами тут щось стараюсь там робити. І уявіть собі, я зайшла, подивилася, що там треба якби послати запит, і вони тоді скажуть, якщо ви підходите під вимоги Ютуба, то вам можуть підключити монетизацію. Ну, я послала запит. Мені здається, там треба, щоб було тисяча підписників. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Мабуть, тисяча, тому що ну, більше в мене і немає. У мене ось тільки тисяча вісімсот. І на наступний день мені прийшло повідомлення, що вони одобрили мою монетизацію, і тепер мене можна монетизувати канал. Я, до речі, повидаляла там якісь відео, які були з музикою, порушували авторські права, то що в мене там була, коли я там ефір робила або ще щось, в мене там грала музика, або навіть є влоги, в яких в мене там просто або радіо грає, або е, якась пісня в нас в машині. І це якби, може виключити оце світло, мені здається, там відсвічує. Ну, якщо так, чи теж відсвічує. Може, якось так поставити. Що прийшло повідомлення, що, наприклад, якісь там з відео, де є авторське порушення авторських прав, то воно не може монетизуватися. То деякі відео я повидаляла, і я їх буду виставляти, тільки прийдеться мені або якусь озвучку накладувати, або прийдеться мені, ну, щось там робити, щоб, звичайно, воно вже не буде таке, як було, коли я записувала, наприклад, коли на ефірі там ми, да, з вами пишемо щось, то я відповідаю на питання. Ну і в цей час ще грає там музика якась, і оця музика, вона є причиною, наприклад, того, що мені блокують, не блокують, а не монетизують. Ну і, ну, як вам сказати, то, що я його підключила, цю монетизацію, тепер в мене все перевіряється. Ну, взагалі не хочеться ніякі авторські права порушувати, тому я повидаляла ті відео. В общем, буду зараз тепер намагатися так все робити, щоб я ось навіть зараз відео записую вам і У мене нема ніякої музики. Тому що б яку б я музику не поставила, все одно буде порушення. Так, як мені там казали, конвеєр. Конвеєром займаюсь, бачите? Ну, що робити? Якщо б не робила це, то взагалі б нічого не було. А, до речі, знаєте, про що я нещодавно подумала? Останній раз, коли, предостанній раз, коли я виходила в прямий ефір, <clears throat> мені там пару е, людей написали, типу, чого ти вийшла і не попередила нас. Треба було робити анонс. А другий, друга пані написала, що я її, до речі, вже, мені здається, заблокувала. Там така в мене дивна пані була. Щось вона мені постійно якісь такі писала коментарі. Я спочатку щось там їй відповідала, потім я її стала ігнорувати, а потім вона мені взагалі там таке висказала. Коротше, вона мені написала неприємні там слова, в грубій прям формі, знаєте, а я думаю, ну чого? Я перепрошую, чого ви, якби, якщо я вас так там нервую або роздражаю, чого ви дивитесь? Правильно? Ну, то я її просто заблокувала. Ага, і вона мені написала, ти будеш типа ляси тут точити, чи будеш картину писати? І мені тоді так трошки стало, знаєте, ну, думаю, ні, ну я їй сказала, що вам, якщо, в принципі, не подобається, то ви можете вийти собі спокійно з ефіру і піти десь там, де, там, де вас все буде влаштовувати. Я якби нікого тут не держу, не тримаю. Ну, потім вона мені ще написала такі коментарі, і я, коротше, її заблокувала. Так, давайте бистренько зробимо пару маків. Про що я там розповідала?
В общем, я включила монетизацію і також я включила, під, підключила там е, подяку, супер подяку. До речі, якщо у вас є бажання, ви можете мені, там є десь кнопочка, називається супер подяка, ви можете натиснути і щось там мені, я не знаю навіть, як це виглядає, це типу ви, мабуть, натискаєте і можете якийсь там зробити мені донат чи переказ, чи я не знаю, як це там працює все. Я його поки тільки підключила, але я ще не переглядала, як то треба там зробити. А, до речі, також я ще зробила дещо цікаве. Я собі підключила, боже, стільки інформації тут. Я, <laughs> щось я не збиралася це все розповідати, думала особне зробити якесь відео про це розповісти, бо, ну, якби, зробити таке відео, де я це все розкажу і покажу, тому що я ще, ну, якби нічого там дуже не готувала. Зробила я спонсорство, можна, можна спонсором стати мого каналу. Ви можете, ну, у мене там ще поки що для спонсорів нічого нема, тому я так не анонсувала, нічого не розповідала. Не хочу я тут робити е, соняшники. Хай будуть тільки маки, тільки тут, тут зараз ще щось додам, якісь, може, синеньких. Ем, я ще над цим буду працювати. У мене там є спонсорські підписки. Це означає, що ви можете підписатися. У мене там є два левели. <clears throat> Один із них це коштує чотири дев'яносто дев'ять долари канадські. Я не знаю, скільки це, чи не може не канадські. Коротше, в місяць ви платите, наприклад, чотири дев'яносто дев'ять, і ви стаєте спонсором мого каналу, там якісь плюшечки будуть для вас, по типу ваші коментарі будуть, я буду відповідати на них перші, перші, на перші коментарі. Потім ще, виходить, у нас будуть е, відео для спонсорів, які я буду робити тільки для вас, хто на мене підписав, підпишеться. Потім ще буде в мене там Прямі ефіри для спонсорів. Тільки це вже там трошки більший рівень. Там, мені здається, дев'ять доларів це коштує. Ну, це теж небагато. І в прямих ефірах ми можемо нічого, не, наприклад, не писати, а можемо з вами там розмовляти. Я буду відповідати на якісь питання для вас, якщо вам це цікаво. Ну, я думаю, якщо вам буде цікаво, то ви підпишетесь. В цих відео спонсорських я буду розповідати про ціни, про те, за скільки я щось там продала, тому що, самі бачили, в мене там є відео, де я висказалася з приводу <laughs> коментарів. Коли я розказала ціну, мені там трохи написали. Ну, я так собі думаю, якщо людям, е, люди дивляться мій контент і вони незадоволені, щось їм там не подобається, вони висказують, то я взагалі не буду розповідати на таку широку публіку. Ті люди, яким справді цікаво, вони будуть вдячні за те, що вони можуть отримати цю, наприклад, інформацію, і ця подяка буде виражатися в місячній підписки. Не знаю, я, я не вважаю, що це якось погано, що це якась наглость. В принципі, я роблю роботу. Мене це займає багато часу, я вам повім, <laughs> я вам скажу. Займає це в мене досить багато часу. Тому я з радістю буду розповідати все у платному форматі. Ну, зрозуміло, що я буду робити всі ці відео, що я буду робити так само влоги для всіх вас, мої підписники. А, але інформація, яка стосується цін, то це буде в закритому доступі. Зможуть її подивитися тільки мої підписнички. Звичайно, я поки що ще там нічого не наповнила для спонсорів, але ну, мені потрібен час, я над цим працюю, я це тільки підключила. І мені буде, наприклад, дуже приємно, якщо хтось на мене підпишеться. А ви знаєте, це дуже приємно, до речі, коли ти щось робиш, а тобі пишуть не тільки подяку, але ти ще бачиш, що ти можеш, ну, якісь гроші за це отримати. То що насправді це займає багато часу, енергії. Я думаю, вистачить. Оце у нас і все. Це було дуже швидко, погодьтеся. Ну, ось такі швиденькі мак. А, підождіть, почекайте, почекайте. Зараз ми ще тут ось додамо трошки Бліків. Може, звісно, може хтось і скаже, що не вспіла завести канал, уже вона платну підписку зробила. Ну, я зробила платну підписку тільки для тих людей, які хочуть знати ціни, які хочуть, може, якісь там відповіді, допомогу з магазином, тому що чи є тут хтось, кому я відповідала в приватні повідомлення і я щось пояснювала, там допомагала з магазином, напишіть, будь ласка. Я наскільки можу, настільки і намагаюся вам відповідати, допомагати, але е, чим більше в мене підписників, чим більше в мене е, питань, тим <laughs> важче мені відповідати на це. І я вважаю, що це справедливо, що можна це якби монетизувати і щоб це теж приносило якийсь дохід. Що скажете з цього приводу? Що ви думаєте? Ось такі у нас получилися маки. І все. Буду я вже зараз бігти. Пізніше зроблю, змонтую це відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. І якщо ви хочете, можете натиснути на кнопочку «Супер подяка» і подякувати мені донатиком. Дякую вам велике і всього найкращого.